Так, всім привіт! Сьогодні у нас третє квітня. Я свою лохину обробляю від злісного шкідника. Я не хочу вас лякати, там, що, бо там, знаєте, люблять, що обробіть, бо все пропаде, все з'їсть. Є така можливість. Я вам ставлю кусочок з відео свого колишнього, тогорічнього осіннього. Я підкормлював свою лохину і там були личинки хруща. Дивіться, що я знайшов у своїй лохині. Розгорнув, щоб підкормлювати. Дивіться, що я знайшов. Личинки хруща. Значить, так само, як до клубніки, треба лохину, у кого є лохина, і в торфі, напевно, хрущ полюбив торф і відклав личинки. Дивіться, які гарні личинки вже. Я думаю, що вони з'їдять моментально. Треба обробити.
І вони,
Ці личинки хруща, хто не знає, відкладає майський жук. Личинки хрущ відкладає, вони розвиваються три-чотири роки, вони їдять коріння, вони люблять молоді саджанці, е, можна кущі, молоді саджанці, вони під'їдають, якщо їх з ними нічого, вони можуть з'їсти, от можуть навіть ягоди поїсти, полуницю поїсти. Дуже злісний шкідник. Якщо е, вас, ви знаєте, що вона є, у вас він розповсюджений, ці личинки хруща, її треба обробити, бо не буде з вашої лохини нічого. Чим я обробляю? Обробляю антихрущом. Такий антихрущ. Бачите? Так, інсектицид для захисту овочевих та плодових ягідних культур від шкідників. тридцять міліграмів обробляється, розводиться на п'ятнадцять літрів води. На лохину я орієнтовно десь даю дві-три літри води. Важливо зараз дати весною, поки ще лохини ще нема ягід, нічого нема. Поки навіть от вона ще в мене навіть не цвіте, тільки от брунючки такі понабухали. Важливо зараз дати, щоб ще яд розійшовся, і ми, хімія розійшлася, і щоб ми не їли ні ягоди з хімією. І зараз от тако, як я його розвожу. Зараз вам покажу. Значить, оцей пакет зараз розведу. Набрав п'ятнадцять літрів води. Зараз розведу і покажу, як я обробляю. Так, прекрасно розчиняється. От я взяв навіть холодновата вода. У нас тут нема де підігрівати, ну і не хочу підігрівати. В холодній воді гарно розчинився. Так, показую. Опа.
Беру отакі відеречка в мене літрові. Перед цим лохини, ґрунтосуміш має бути волога. Оскільки в нас ідуть дощі день за днем, я її не проливаю. Але якщо у вас суха ґрунтосуміш, голово коріння має бути лохини вологи перед тим, як обробляти хімічними препаратами. І беру такі два відеречка. Ну, можна дати два з половиною. Я не буду брати більше, бо я осінню обробляв. Обробляється переважно два з половиною. Візьму. Обробляється вона перед весною, перед тим, як плодоносити, і після того, як плодоносити. Цей, навіть якщо розтвор залишиться, можна обробити свої особливо молоді дерева, кущі, бо хрущі дуже люблять ці, деколи люди садять молоді дерева, кущі пропадають і навіть не знають, від чого вони пропали. Ну, сьогодні особливо про лохину. Так як ми так за лохину нашу переживаємо, тому треба трошечки за неї попіклуватись, щоб її не з'їли. Всього таке відео. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і гарних врожаїв.